На Одещині затримали двох нападників на вінницьких поліцейських. Це військові, батько і син. Відомо, що їм п'ятдесят два і двадцять шість років. Вони з Вінницької області. двадцятого квітня вночі чоловіки стріляли по правоохоронцях, які зупинили їх на блокпосту для перевірки документів. Від отриманих поранень один поліцейський загинув. Максиму Зарецькому було двадцять. Інший поранений, захищаючи напарника, він встиг вистрілити і поранити старшого із нападників. Детальніше про спецоперацію розповіла Олена Бережна, це речниця Національної поліції. Давайте послухаємо.
Їм загрожує довічне ув'язнення. Вони були встановлені, перебували вони в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордони України, покинути державу. Наразі слідством встановлено, що причиною нападу на поліцейських вони кажуть, що вони перевозили бойові гранати, і ніби це стало причиною. Але як це було насправді, це встановить слідство, коли будуть знайдені ці речові докази.
Зараз до іншої теми, абсолютно серйозної, яка сколихнула всіх. Це про розстріл поліцейських на Вінниччині. І нападників вже затримали, ми про це казали щойно. От їм загрожує зараз довічне ув'язнення попередньо. За от словами речниці Національної поліції, якраз вбивці переховувалися у закинутій будівлі і планували за кордон втекти, це Одещина. От давайте зараз просто відтворимо ці події трагічної ночі, тому що там дуже багато запитань нависає. От спробували розібратись ми.
Трагедія на Вінниччині. Двоє чоловіків розстріляли поліцейських. Підозрюваних затримали. Це батько та син п'ятдесяти двох та двадцяти шести років, уродженці Вінницької області. Нападників шукали понад добу. І двадцять першого квітня по обіді за участі оперативних служб та спецпідрозділу «КОРД» убивць затримали на території Одеської області, де ті переховувались. Голова Національної поліції Іван Вигівський зазначив, чоловікам загрожує довічне ув'язнення.
Поліцейський, який загинув при виконанні обов'язків, захищаючи напарника, на якого напали першим, встиг здійснити постріли та поранити зловмисників. Обставини події та мотиви скоєного злочину встановлюються.
Напередодні у Вінницькій області правоохоронці знайшли покинутий автомобіль зловмисників. Під час обшуку поліцейські виявили боєприпаси. Трагедія трапилась в ніч на двадцяте квітня поблизу села Яланець Гайсинського району. Двоє працівників поліції повертались з виклику. На задньому сидінні автівки везли чоловіка, якого затримали за бійку. Близько пів на другу ночі патрульні зупинили для перевірки підозріле авто. У салоні перебували двоє чоловіків в камуфляжі. Розмова з поліцейськими почалась мирно, лунали жарти та сміх. Це запис з нагрудної камери пораненого поліцейського.
Спасибо, що ви нас спинили. Нам всі моргають.
Один з патрульних просить незнайомців пред'явити документи на машину. Після кількох хвилин пошуків документи знаходять.
Так, і ще багажне відділення відкрийте, будь ласка. Зброя, вибухівка є в автомобілі?
На питання, що чоловіки везуть, молодший відповідає – берці та всяке військове взуття.
Підніміть сітку. Так, а що в ящиках?
Та там берці таке все, обувь таке все.
Патрульний просить показати вміст коробок, проте ящики міцно закриті. Тож поки водій автомобіля шукає, чим відкрити коробки, пасажири разом з поліцейським спокійно розмовляють, обговорюють марки автомобілів. Та вже за лічені секунди пасажир кидається на працівника поліції з кулаками. А ще за мить лунають постріли. Двоє чоловіків у військовій формі відкривають вогонь по патрульним. Один дістає поранення, а його напарник, Максим Зарецький, гине. У сухопутних військах заявили, що стрілки і справді перебували на службі у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. Проте вже понад рік не мають до бригади жодного відношення.
Щиро співчуваємо родині загиблого поліцейського. Це важка втрата, і винні обов'язково мають понести покарання. Додатково зазначимо, що підозрювані у вчиненні злочину особи вже понад рік не мають відношення до двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів Зимового походу.
На вбивство поліцейського відреагував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і наголосив, злочинці мають відповісти за всією суворістю закону. Загиблому Максиму Зарецькому було лише двадцять років. З дві тисячі двадцять першого року Максим навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора роки служив рядовим патрульної поліції. У пам'ять про Максима його колеги опублікували щемливе відео з підписом «Назавжди двадцять. Вічна пам'ять».